Будьмо уважні. Сказав Господь, світло тіла око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світлим, а коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою вона буде? Ніхто не може двом панам служити. Бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам: не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі? Тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють, не жнуть, ані не збирають у засіки, і Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартісніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоча один лікоть? Або про одежу, чого вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я вам кажу, що і Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра викидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити і що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же вас Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливости, і все те вам додасться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Запрошуємо дітей до переду. Може, щось видати мали цікаве питання або відповідь. І тут спереду час трошки скорше йде. Чи ні? Скорше тут, правда? І що спереду кажуть, що скорше? То що сьогодні за день? І що хто може по уривку Євангелія або за день?
Сьогодні день свята Павла Петра.
Так, Петра Павла сьогодні. І сьогодні є третя неділя після зіслання Святого Духа. І маємо ще такий уривок Євангелія, який насправді трошки довший, але там сутність дуже в деяких рядках. І як пов'язати сьогоднішній уривок Євангелія із зі святом Петра Павла? Хтось може сказати, от є той уривок, і з того уривку підходить до того свята то. Не виходить? Воно може комусь вийде. Я вже не знаю, кого питати. Добре, давайте по черзі пригадаємо. Що було в сьогоднішньому уривку таке? Таке дуже важливе.
Що не можна двом панам служити.
Так. Сьогодні дуже важливий меседж, повідомлення, сучасною мовою так говорять меседж, та? А так то послання, яке вже тисячоліттями говориться до всіх, що не можна двом панам служити. Як би людина не старалася, як би людина не хотіла, яка би вона розумна не була, але сказано, що одного буде любити більше, а другого як? Менше. Відповідно, або буде одного ближче, а від другого трохи далі. І підсумок того є, не можна одночасно служити Богові і мамоні. Бог ми знаємо, хто такий, та? А мамона хто такий? Хто такий мамона? Хтось чув? Ми вже за це теж колись говорили. Пригадуйте, хто такий мамона? Не пригадується вам? То такий колись був бог грошолюбства, ситості, багатості. Тобто певний такий бог марнославства, що, який в першу чергу матеріальне хотів, дуже добре наїстися, напитися. І люди, відповідно, які в першу чергу переймаються тим, що дуже добре наїстися, напитися, то вони, виходять, служать мамоні. А ті, які в першу чергу дбають про свій духовний ріст, про те, щоб всередині була гармонія, про те, щоб в мирі жити зі всіма рідними і близькими, про те, щоб дружити, щоб не говорити поганих слів, ті, що дбають за то в першу чергу, то вони, виходять, вибирають Бога. А інші Бога відкидають, їм важливо просто то все, що їм накидає хтось інший. Каже, ото дуже добре попробуй, ото дуже смачне, а ти ще то попробуй. І дехто каже, що треба все перепробувати, і мамона теж так подібно казав, що треба все перепробувати, що людина має бути собі, сама собі служити і сама собі царювати. І відповідно, то ми сьогодні так коротенько пригадали, що сьогоднішній уривок говорить про те, що двом панам не можна служити або двом богам, що тільки одному людина буде насправді вірна або ближче одного Бога, а іншому вона вже буде далі. І як тут прив'язати до Петра і Павла? Петро і Павло, хто тут такі були? Знаєте їх?
Апостоли.
Апостоли, ще що пам'ятаєте за них? Пригадуйте.
Вони вірили в богів, не всіх, тільки в одного.
Вірили в одного Бога, а відразу обоє вірили в одного Бога, чи якась відмінність там була?
Павло спочатку був грішником.
Так, Павло спочатку не вірив в Бога. А хто нагадає чи ту історію, як він почав в Бога вірити? Павло спочатку був гонителем християн, він навпаки був проти християн.
Він колись преслідував християнів, вбивав. Но потім, коли він потім прийшов на християнський бік, бо хотів бути християном за те, що знав, що це було погано, і за того він не попаде в Царство Небесне.
Хто пригадає? Там дуже цікава історія була.
Він хотів заарештувати всіх християн у Дамасці, і по дорозі в Дамаск його освітлило світло і сказав, і був голос: "Савле, чого ти переслідуєш мене?" Там було його осліпило, потім він приїхав у Дамаск і сказав був Бог своєму слузі одному, що, щоб прийшов і до нього, і його прозрів.
Молодець. Дуже детально нагадав. Навіть нагадав, де то було, в Дамаску. Його засвітило світло, він впав на землю, він почув голос: «Чого ти мене переслідуєш?» І його ім'я тоді було Савло, а не Павло. Сказали: «Савле, чого ти мене переслідуєш?» Він тоді навіть перепитався, спитав, хто то. А він, той голос відповів, що я Ісус, якого ти переслідуєш. Після того Савло осліп. Уявляєте? Через те, що він переслідував християн, він осліп. Декілька днів він був в Дамаску сліпий. Потім до нього прийшов Ананія, який не хотів до нього йти. Бог явився йому і сказав, що той має піти його зцілити. А Савла вже знали всі християни, бо він насправді їм робив дуже багато збитків. І Ананія, попри те все, що він був чемний Богові, але щось не дуже хотів йти до Савла. І відповідно той голос сказав знову ж таки Ананії, що він має піти, бо той є вибранець, він є посудиною Божою, що через нього мають багато справ явитись. І пішов Ананія, пішов до, Пав... до Пав... Павла, який ще тоді називався Савло, і він його зцілив. І сказано, наче луска впала з його очей, і він прозрів. Після того він охрестився і взяв ім'я Павло. То ми так нагадали про Павла. Виходить, він зразу не був вірний Богові. А якщо з Петром? То хто такий Петро? Відомий персонаж чи невідомий? Трохи відомий, так?
М- Петро зустрівся з Ісусом, в нього було раніше ім'я Симон, і, і він е, змінив ім'я, тому що Ісус, е, щоб стати с- апостолом.
Досить нещодавно ми чули, як Ісус його покликав, так? Це за того хотів, чи що за щось інакше?
Ісус перейменував його на Петро і сказав, що Петро скеля, тому що на ньому збудується храм Божий, і йому дадуть ключі від Царства Небесного.
Молодці, але не храм Божий, а церква, бо храм Божий то є одне більше так значення, а церква, воно має різні значення, бо насправді на ньому не будували буквально церкву, але церкву як громаду людей. Тобто ми бачимо церкву як будівлю, і всі тут присутні люди теж є як церква. І мова йде навіть не тільки тут присутніх людей, а всі люди по всіх церквах разом присутні, вони творять одну велику-велику таку церкву. І він казав, добре назвали, що він сказав: ти, Петро, скеля, на тобі збудую церкву мою. І насправді дуже почитають Петра і Павла. Їх називають стовпами церкви. Навіть якщо говорять за апостолів, то за них говорять верховні апостоли. І відповідно вони своїм життям доказали, що вони є дуже вірні Богові, але чи все вони були вірні? За Павла ми чули, що він не був все вірний, він взагалі був проти Ісуса. А Петро все був вірний? Ти вже говорив.
Петро відрікся Ісуса.
Так. Петро теж, попри те, що в нього зовсім інший шлях був, як у Павла, він завжди був близько. Він був в числі перших учнів. Ісус покликав його в числі перших. Пам'ятаємо, що він був рибалкою. Ісус покликав чотирьох, він був в числі тих чотирьох і був в числі перших апостолів. Він бачив чуда, він бачив, як Ісус ходив по воді. Він просив, чи він може піти по воді, теж пробував. І було, що йому трошки вдалося, потім він засумнівався і почав топитися. Він перший, хто визнав, що Ісус – це є Син Божий. І Ісус сказав, що, що Отець Небесний тобі це відкрив, що не ти сам, а Отець Небесний. Тобто він завжди відділявся між апостолами певною такою більшою ревністю, певною більшою допитливістю. І, відповідно, і він дуже часто насправді фігурує в Святому Письмі. Про, про нього дуже багато є згадок. І попри те все, попри те, що він бачив дуже-дуже багато різних чуд, попри те все, що він був присутній в дуже багатьох моментах з Ісусом, коли інші апостоли не були. І він все рівно Ісуса зрадив. Ісус знав, що він його зрадить, він його про це попередив, пам'ятаєте? Він сказав, що ще півень двічі не запіє, ти мене тричі зречешся. І попри те, що він знав, що Павло, Петро його зрадить, він все рівно сказав, що ти, Петре, Петро скеля, і я на тобі збудую церкву свою. Це говорить нам про те, що Бог все рівно бачить кожного з нас, бачить наше нутро, бачить, які ми є насправді. І навіть якщо людина оступилася в сторону, Богові достатньо тільки, щоб людина перепросила. Петро після того що зробив? Як він зрозумів, як півень запіяв, що він зробив?
Що Петро зробив? Півень запіяв, він що сказав?
Зрікся його.
Він зрадив його і віддав на хрест.
Після того, як він зрікся, що, що він зробив?
Заплакав і втік.
Так, він гірко заплакав. Він зрозумів, що він зробив неправильно, і він гірко заплакав і розкаявся. І далі був ще більше вірний Богові. Тобто цей його крок в сторону, не в ту сторону, це, що він оступився, його навпаки загартувало, він став ще вірніший. І відповідно, і більше він ніколи вже Бога не зраджував. Він завжди був йому далі вірним, завжди йому вірно служив. Відповідно, і був як перший папа римський, той, який створював церкву і об'єднував всі ті громади. І відповідно, маємо сьогодні якраз приклад того, що вони обоє досвідчили то, що не можна двом панам служити. Обоє. Кожен в свої, в свою міру, кожен по-різному. Петро, звичайно, будучи близько, тільки цей маленький момент відречення зради мав. А Павло, він, власне, був гонителем християн. І він пізнав то, що є один істинний Бог, і він же не старався потім іншим богам служити. Він був вірний Богові, і в результаті обоє померли мученицькою смертю за Ісуса. Обоє йому були вірні до кінця. Пам'ятаєш більше?
А як Петро помер мученицькою смертю, його розіп'яли до гори Христ, до гори, до гори Дригом Христа. Він не хотів помирати, як Христос.
Так, ви добре пам'ятаєш, Петра до, розп'яли догори ногами, але чому догори ногами? Він казав, що він недостойний бути розп'ятий так само, як Ісус. Тобто навіть в тій мученицькій смерті він засвідчував, що він недостойний бути навіть як Ісус. Його розп'яли догори ногами, а Павла просто обезглавили через те, що він мав римське громадянство, і в них трошки були поблажки в тому питанні. І відповідно маємо сьогоднішній приклад того, що маємо дуже великих заступників Христовій церкві, які ми маємо, пам'ятаємо той титул «Стовпи церкви». І вони нам транслюють, показують і вчать, що треба бути в своєму житті в першу чергу, бути вірним Богові. І насправді, попри те, що це все говориться, попри те, що це Євангеліє читається кожного року, і люди щось не можуть бути вірними. В кого з вас вчили в школі, що ворожіння – це є українською традицією? Були такі, правда? Що таке ворожіння? Хтось може пояснити?
Це щось ніби того, що, м- е, що якась людина каже, що буде в майбутньому. Допустимо, який там буде в тебе чоловік, чи
Це як різновид, є гадання таке, та.
Це може бути як Івана Купала, що дівчата збираються і гадають собі на хлопців.
А що вони ще беруть, коли гадають? Щось там треба їм?
Вони ще кидають вінки, розчесують волосся, кладуть до папірців, і коли вони на наступний ранок витягають папірець і читають, хто їхній хлопець.
Вони там ще й як моляться ж і просять, щоб, наприклад, там покинуло там щось дитина або когось там, хвороба якась та інакше.
Є різні способи ворожіння. Задали Івана Купала, молодці, що знаєте, але що, ви всі робили то? Треба кидати ті вінки на воду чи ні? Як то робити? От якщо всі пішли класом кидати, кажуть, йдемо всі разом, то така українська традиція. Треба кинути вінок, щоб знати свою долю. Тож треба знати свою долю, правда? То що робити тоді?
Казати, що я християнин і не буду це робити.
Добре, ще як можна казати? Чи, чи тільки так і ще якось, більше ніяк? Тільки так, чи ще можна якось казати?
Можна ще їх попередити, щоб і вони не йшли.
Так, можна їх попередити, а в який спосіб сказати, ви не йдіть. Вони кажуть, та ні, та там так весело, гарно, то наша традиція.
Краще з такими людьми не дружити тоді.
Ну, тут, бачите, вже радикальна відповідь, бо насправді деколи ми, християни, покликані до того, щоб іншим людям трішки перевідкрити сутність речей. Бо насправді християни не мають тікати цілий час. І приклад того, що навпаки, Павло, коли навернувся до Бога, то він йшов між язичників, він йшов в різні країни, він не боявся, він знав, хто які цінності відстоює. І насправді дуже-дуже прикро, що в нас зараз вчать, що ворожіння – це є нашою традицією. Ворожіння – це є певний різновид зради Бога, коли обертаються до інших божків і дають їм атрибутику, роль, щоб вони приймали рішення за людину, щоб вони не тільки мали рішення, певну владу над життям людини. І відповідно, коли Бог дав людині свобідну волю, а люди беруть жмут трави і кажуть, хай той вінок рішить за мене, яка в мене буде доля, ким я маю бути сужений, де мій сужений. То виходить, Бог людську свобідну волю поважає, а ми, виходить, її не поважаємо. Ми, виходить, даємо траві більше сили і влади, ніж самому собі. І насправді дуже багато язичницьких тих ворожінь або традицій, так званих в лапках, вони були тоді, коли ще держава наша не була християнською. Коли було дуже багато різних богів, покладалися богам, були язичниками. А коли було хрещення Київської Русі? Хто пам'ятає? О, вже нові руки.
дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
Молодець. Від дев'ятсот вісімдесят восьмого року вже пройшло більше тисячі років, і люди ще не можуть викорінити ті язичницькі традиції, і дехто бере та дає їм такий дуже поважний титул «то наша традиція». Але насправді вибір є в кожного. Чи бути зрадником Бога, чи бути зрадником в родині, насправді, чи робити погано. Бо насправді дуже можна багато прикладів назводити. В кожній родині може хтось зробити щось погану річ, оступитися. Потім так само може хтось зробити синів, дочок і внуків. Це не означає, що в родині є така традиція, що всі мають робити погано. Просто ті зробили погано, але нічого, стараємося робити добре. І відповідно, якщо хтось сидів в тюрмі, припустимо, дід сидів в тюрмі і внук сидів в тюрмі, то що, є традиція, що вся родина має сидіти в тюрмі? Бачите, а люди, виходять, якось не все вміють свій мозок використовувати, і вони собі думають, якщо хтось в родині так зробив, значить так мають робити всі, бо так хтось вже робив. І ми, виходить, навіть з маленького віку маємо усвідомлювати оцю фразу, яка є сьогодні, в сьогоднішньому уривку Євангелія. Двом панам служити не будеш. І ми робимо в кожному дні вибір, якому Богу ми служимо. Маємо велике свято і маємо приклад того, що Петро і Павло зробили свій вибір. А нам ще приходиться цей вибір робити. Приходиться цей вибір робити сьогодні. На Івана Купала приходилося його радикальніше робити. Прийдеться цей вибір робити і завтра, і післязавтра, і після, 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 і так кожного наступного дня. І насправді деколи, коли хтось робить неправильно, то можна різними способами пояснювати. Навіть коли кличуть кидати ті віночки на воду, нібито жартома, то можна сказати, що я маю свобідну волю, що, що той вінок за мене має приймати рішення. То ж просто трава. І декому це може допомогти задуматись, декому цього буде мало. І навіть коли хтось кличе до ворожіння чи ще до чогось, потім може мати після того дуже проблеми. Коли вже кличуть щось ти ворожити, ліпше від того відійти. Подібно, коли в школі деякі вчителі пробують говорити те, що вони не розуміють, і говорять, що ворожіння – це є українською традицією, то їм можна сказати, що це було українською традицією до того, як держава стала християнською. Тепер це не є українська традиція, тепер це є відлуння язичництва. Відповідно, і люди, які мають слабку віру, слабкий фундамент, або взагалі не знають, в що вони вірять, тоді роблять все підряд. І там, і там, і до церкви підемо, і віночки покидаємо, ще йдемо поворожимо. Всім підряд, щоб годити, щоб, каже, так стараються жити, щоб всіма було добре, щоб всім все добре, всіма, всіма богами жити мирно. Але тим самим та людина вже робить переступ до тої фрази, бо кому вона служить?
Вона вже служить комусь іншому, вона вже не служить Богові. Так? Хто хотіла сказати?
Богові.
Так, вона вже Богові тоді не служить, якщо вона хоче ніби всім божкам підряд служити. І маємо тоді приклад різних святих. Насправді Петро і Павло – це одні з таких великих стовпів церкви, яких ми сьогодні дуже читаємо, почитаємо і згадуємо, але важливо так само кожному в своєму житті досліджувати, в своїй родині, чи там нема поклоніння якимось іншим божкам, чи там нема якихось таких зрадницьких дій. Нащо зраджувати Бога, якщо Він є нам вірний? І насправді усвідомлення цієї зради, за прикладом Петра, дуже гірко проходить. Бо Петро тоді гірко заплакав. Тобто це відчуття гіркоти, коли людина усвідомлює, що вона зрадила, воно є тяжким. Але Бог навіть це прощає. І насправді в школі можемо так само, бо деякі діти говорять своїм мамам, деякі переказують, що в школі нас вчили ворожити, казали, що наша традиція. Якщо вас то будуть подібне вчити, то обов'язково переказуйте своїм батькам. Батьки, в свою чергу, можуть звертатися до, до ректорату і перепитати, та школа в якій країні знаходиться і в якій країні вони є. Бо в нас є християнство як основна релігія, і подібне недоречно взагалі викладати. І це мало бути би за згодою батьків. Щоб вчити дітей ворожіння, мали би вчителі в першу чергу запитати батьків. Бо насправді таке трапляється і під великим титулом традицій. Насправді говориться про певні болючі теми, хоч дитяча літургія, але надіюся, що як до малих, так і до дорослих буде просто якийсь момент почутості, щоб, відповідно, ми були дійсно вірними Богові і не служили мамоні в своїй буденності. Бо ті тисячоліття, які пройшли, і то все, що наша держава перенесла, чи вона мало перенесла, щоб ми ще були в немилості Бога в результаті своїх дій? Тому продовжуємо молитися, беремо приклад з апостола Петра і Павла. І навіть якщо хтось щось оступився, зробив не так, тоді що робимо?
Йдемо до сповіді.
Так. Тоді є момент покаяння, подібно як це було в Петра чи Павла, в кожного це може бути по-різному. І пам'ятаємо, що Господь нас завжди простить. Але щоб Господь нам завжди прощав, треба бути йому вірними і служити йому. Слава Ісусу Христу!